У цьому відео я хотів би знайти значення тангенсу від кута тринадцять пі поділити на дванадцять. Тут насправді можна піти різними шляхами, як і завжди у математиці, а особливо у тригонометрії. Я ж обрав собі такий тангенс п'ятнадцять пі поділити на дванадцять мінус два пі поділити на дванадцять. Тобто значення кута у нас ніяк не помінялося. Ну і тепер я хочу поскорочувати ці дроби. п'ять пі поділити на чотири, скоротив на три. І тут я скорочую на два. У мене залишається пі на шість. Ще я можу насправді це зараз записати як тангенс п'ять пі поділити на чотири плюс мінус пі на шість. Мені здається, насправді, що цього вже цілком достатньо для того, аби розв'язати, знайти значення цього виразу самостійно. Тож можете поставити відео на паузу і все-таки спробувати це зробити, а у кінці звірити результати. А я буду продовжувати. Використаю тотожні перетворення і запишу, що мій вираз дорівнює тангенсу першого кута п'ять пі на чотири плюс тангенс другого кута, це у мене мінус пі на шість, поділити на одиницю мінус тангенс першого кута п'ять пі на чотири помножити на тангенс другого кута мінус пі на шість. Лишились дрібниці. Мені потрібно знайти значення цих двох тангенсів і всюди повставляти. Для цього я використаю одиничні кола. Я думаю, точніше, я впевнений, що всі ми знайомі з кутом пі на чотири, це те саме, що сорок п'ять градусів, і відштовхуючись від цього, ми можемо знайти і п'ять пі на чотири. О, це ж у нас пі на чотири, тут у нас буде два пі на чотири, тут три пі на чотири, це у мене чотири пі поділити на чотири, тобто просто пі, і отут тоді, відповідно, п'ять пі на чотири. І якщо ми отак от проведемо промінь, то, ну, в принципі, можна побачити, що оскільки тангенс у нас є нахилом, його значення є кутовим коефіцієнтом, то тангенс п'ять пі на чотири буде дорівнювати одиниці. Ну, але якщо у вас оце от так от не з'явилося раптом у голові, або ви просто не дуже довіряєте своїй інтуїції, то можемо це довести ще і іншим способом. Я опущу перпендикуляр, у мене утворився такий от трикутник. Тут уже без сумнівів у нас будуть кути пі на чотири, ну або сорок п'ять градусів. І це у мене прямий кут.
Тоді ці дві сторони трикутника у мене будуть відповідно дорівнювати по кореню із двох поділити на два. Тут корінь із двох на два і тут корінь із двох на два. Добре, що тепер я роблю наступним кроком? Тангенс – це у мене відношення синуса до косинуса. Тобто х координату я поділю на y координату. Але які ж у мене тут x та y координати? За модулем вони обидві корінь із двох на два, але оскільки х координата у мене рухається вліво, то це буде мінус корінь із двох на два. А y координата у мене внизу лежить відносно осі іксів. Тому я теж запишу мінус корінь із двох на два. А мінус корінь із двох на два поділити на мінус корінь із двох на два – це один. Тому наша інтуїція таки нас не підвела. І тангенс п'ять пі на чотири дійсно буде дорівнювати одиниці. Добре, я запишу це тут, аби не забути. Тангенс п'ять пі поділити на чотири дорівнює одиниці. І тепер мені потрібно ще одне одиничне коло для того, аби знайти значення тангенсу мінус пі на шість. Побудую промінь. Це у мене кут буде мінус пі на шість. Та? Бо ми рухалися за годинниковою стрілкою. Пускаю перпендикуляр, у мене утворився трикутник. Трикутник з кутами дев'яносто градусів, шістдесят градусів, ну і тут тоді тридцять градусів. Якщо ми абстрагуємося від цього одиничного кола і працюємо дійсно суто з цим трикутником. І тут у нас, оскільки гіпотенуза, як завжди, буде дорівнювати одиниці, бо це радіус одиничного кола, то сторона, що буде лежати напроти кута пі на шість цього трикутника, буде дорівнювати одній другій. Сторона, що лежить напроти кута пі на три, тобто шістдесят градусів, буде дорівнювати корінь із трьох поділити на два. Тобто чому ж у мене будуть дорівнювати координати точки перетину променю та кола? Х-координата у мене корінь із трьох поділити на два, і y-координата у мене за модулем така сама, як довжина цієї сторони трикутнику, але знизу від вісі іксів, тому мінус одна друга. Знаходжу значення тангенса. Тангенс мінус пі на шість дорівнює.
Значення синуса мінус одна друга поділити на корінь із трьох поділити на два. одна друга і одна друга у мене скорочується і залишається мінус одиниця поділити на корінь із трьох. Перебираю зі знаменника квадратні корені і маю значення мінус корінь із трьох поділити на три. Добре, ми насправді вже майже завершили. О, лишилось просто підставити. Так, замість тангенса п'ять пі на чотири я пишу один плюс замість тангенса мінус пі на шість я пишу мінус корінь із трьох на три. Тепер поділити на один мінус. Тангенс пі на чотири нам вже відомий, це у нас одиниця, помножити на тангенс мінус пі на шість. І що це? Сюрприз-сюрприз, мінус корінь із трьох поділити на три. Дорівнює. Це у мене один мінус корінь із трьох поділити на три, поділити. І у знаменнику насправді теж майже нічого не змінюється. І буде один мінус, на мінус дає плюс, один плюс корінь із трьох поділити на три. Я вас вітаю, у нас таки вдалося знайти значення тангенса.